Для шкіл Мукачівської громади закупили спортивний інвентар. Спорядження передали вчителям фізкультури всіх навчальних закладів. Це футбольні, волейбольні, баскетбольні та м'ячі для регбі, інвентар для великого та настільного тенісу, набори для гри в шахи, дартс, фрізбі, скакалки, круги для естафети. Інвентар придбали за кошти міського бюджету.
Перед початком другого семестру ми хочемо роздати весь спортивний інвентар, який ми придбали для шкіл нашої Мукачівської громади, для нових видів спорту, саме для програми НУШ. Ну і види спорту ми маємо на увазі такі як корфбол, регбі п'ять, бадмінтон. Як відомо, у минулому році ми розпочали шкільні ліги з футболу, баскетболу, і показала практика, що з великим захопленням діти приймають участь у цих змаганнях.
Школи Мукачівської громади долучаються до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч». Це спортивні змагання, в яких візьмуть участь майже триста тисяч учнів з восьми тисяч шкіл. Діти змагатимуться у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, футзал та черлідинг.